Коли ми думаємо про базу даних, що спадає на думку? Зазвичай якась пасивна шафа, де просто лежать дані. Правда? А що як база даних може бути не просто сховищем, а активним гравцем у системі, таким собі розумним, швидким і надійним партнером? От саме про це ми сьогодні і поговоримо, як перетворити базу даних на такого активного помічника.
І от, власне, це питання, воно справді все змінює. Ми ж як звикли, вся логіка, всі мізки, вони в коді застосунку. А база даних, ну, вона просто слухняно зберігає те, що їй дають. Але подумайте, що якби ми перенесли частину цього інтелекту, цієї логіки, прямо туди, де живуть дані? Це, знаєте, такий собі крок від простого складування до активного управління даними.
Ну, а тепер до болючих тем. Знайома ситуація. Потрібен якийсь простий звіт, а для цього доводиться писати запит на пів екрана, з'єднувати п'ять, а то й десять таблиць. Це ж складно, легко помилитися. Або ще гірша класика. Треба дати комусь доступ до даних про співробітників, але при цьому, ну, дуже надійно приховати стовпчики з зарплатами. І от починається оця постійна боротьба між тим, щоб дати доступ, і тим, щоб нічого зайвого не показати.
І отут на сцену виходить наш перший інструмент. Називається він «представлення» або англійською «views». І це, можна сказати, така собі елегантна відповідь на весь цей хаос зі складними запитами і дірками в безпеці.
Так що ж це за звір такий, це представлення? А все просто. Уявіть, що ви взяли той самий складний запит, зберегли його під якоюсь простою назвою і сказали базі даних: «Слухай, відтепер оцей запит буде виглядати як звичайна таблиця». І що найважливіше, представлення не зберігає жодних даних, воно їх не копіює. Це просто таке собі вікно або, знаєте, лінза, через яку ми дивимося на справжні таблиці, але бачимо тільки те, що нам дозволено цією лінзою.
От подивіться, типовий сценарій до. Щоб зібрати докупи всю картину, треба пам'ятати структуру бази, знати, як правильно з'єднати кілька таблиць. Кожен раз, коли хтось пише такий запит, це ж потенційне джерело помилок. Ну і просто марна трата часу, погодьтеся.
А тепер, та-да-дам, магія спрощення! Ми просто беремо і ховаємо всю цю складність за лаштунки, за наше представлення, яке назвемо, скажімо, employee underscore details. І все. Тепер будь-хто, чи то людина, чи то програма, може зробити простий, інтуїтивно зрозумілий запит. Більше не треба знати про всю цю внутрішню кухню. Елегантно, чисто і, головне, просто.
Але знаєте, краса представлень, вона не тільки в простоті. Тут є ще й справжня суперсила. По-перше, безпека на рівні стовпців. Ми можемо створити представлення, в якому, ну, просто немає стовпця із зарплатами. Все. Той, хто користується цим представленням, фізично не зможе побачити ці дані. А можна піти ще далі. Безпека на рівні рядків. Налаштувати представлення так, щоб, наприклад, менеджер бачив інформацію тільки про своїх підлеглих. І нікого більше. Це такий собі точний гранульований контроль доступу прямо на рівні бази даних.
Окей, з запитами розібралися, спростили. Але тут вилазить інша проблема. Уявіть собі звичайну реєстрацію нового користувача. Що робить програма? Відправляє один запит, щоб створити юзера, чекає, потім другий, щоб створити його профіль, знову чекає, потім третій, щоб записати це в лог. Кожен раз це подорож мережею туди й назад. Це повільно. І що ще гірше, оця логіка з трьох кроків може бути скопійована в десяти різних місцях коду, а це вже біда.
Щоб вирішити цю проблему, нам потрібен інструмент, який поєднає логіку і швидкість. І такий інструмент є. Це збережені процедури. Саме вони дозволяють нам взяти цілу бізнес-операцію і перенести її виконання безпосередньо на сервер бази даних.
Що це таке? Ну, по суті, це така собі міні-програма, яка живе прямо всередині бази даних. Це не просто один запит. Ні. Це ціла послідовність дій, може, навіть з умовами, циклами, розгалудженнями. Все це запаковано під однією назвою. А база даних, вона один раз це компілює і потім тримає на поготові для миттєвого виконання.
Ось він, класичний, як кажуть, балакучий підхід. Програма відправляє команду, чекає на відповідь, відправляє наступну, знову чекає і так далі. Кожна така поїздка туди-сюди через мережу – це затримка. І ці мілісекунди, вони ж складаються в секунди, які в результаті просто дратують користувачів.
А ось як це має виглядати в ідеальному світі. Програма робить лише один єдиний виклик. Каже: базу даних, будь ласка, виконай процедуру Register New User. І все, тільки одна поїздка мережею, а всі три операції виконуються на максимальній швидкості всередині сервера. Повірте, різниця в продуктивності може бути просто колосальною.
Отже, давайте підсумуємо переваги. По-перше, ми різко зменшуємо навантаження на мережу. Це очевидно. По-друге, і це, можливо, навіть важливіше, ми створюємо так зване єдине джерело правди. Якщо правила реєстрації раптом змінюються, ми міняємо їх в одному єдиному місці, в самій процедурі, і все. Ну і по-третє, база даних ще й оптимізує і кешує план виконання цієї процедури, а це означає, що повторні виклики будуть ще швидшими.
Окей, ми досягли швидкості, навели порядок у логіці, але залишається найскладніше питання. Як гарантувати, що ніхто і ніколи не зможе, скажімо, видалити відділ, в якому ще працюють люди? Або змінити статус замовлення з «доставлено» назад на «в обробці»? Просто покладатися на те, що кожна програма, кожен розробник буде пам'ятати про ці правила, ну це, м'яко кажучи, надто ризиковано.
Для такого завдання нам потрібні справжні охоронці даних, такі, що ніколи не сплять. І цей інструмент називається тригери. І тут головне зрозуміти, це не ті, кого викликають, це ті, хто реагує. Це, знаєте, як автоматичні рефлекси вашої бази даних.
У цьому і є ключова відмінність. Тригер – це шматок коду, який ми, так би мовити, прив'язуємо до таблиці і до певної дії, наприклад, вставки, оновлення чи видалення. І щойно хтось, будь-хто, намагається виконати цю дію, база даних автоматично смикає за наш тригер і дає йому можливість втрутитися в процес.
А ось тут, друзі, і починається справжня магія. Всередині тригера ми отримуємо доступ до двох спеціальних віртуальних рядків. Old – це, по суті, знімок даних, якими вони були за мить до того, як їх спробували змінити. А New – це те, якими вони стануть, якщо ми цю зміну дозволимо. Розумієте? Це дає нам неймовірну можливість порівнювати, перевіряти і приймати рішення прямо на місці. Давайте на реальному прикладі. Скажімо, ми хочемо вести залізобетонний лог усіх змін зарплат. Що ми робимо? Створюємо тригер, який спрацьовує після кожного успішного оновлення в таблиці зарплат. Всередині він просто порівнює old крапка salary і new крапка salary. Якщо вони не однакові, він тихо, непомітно для користувача, додає запис в аудиторську таблицю – хто, коли, що і на що змінив. І найголовніше, цей механізм неможливо обійти, аудит гарантовано.
Або ось ще потужніший приклад. Створюємо тригер, який спрацьовує перед спробою видалення відділу. Він йде в таблицю співробітників і дивиться, а чи є хтось, хто досі приписаний до цього відділу. І якщо є хоч один, тригер генерує помилку і просто скасовує всю операцію видалення. Все, цілісність даних захищена на найнадійнішому з можливих рівнів.
Отже, що ми маємо? Ми розглянули три ключові інструменти. І це не просто якісь окремі фішки, а по суті повноцінний набір, де кожен інструмент ідеально підходить для свого конкретного завдання. Давайте тепер швиденько зведемо все це докупи.
Оця табличка – це, по суті, чудова шпаргалка. Отже, стоїть задача спростити доступ і налаштувати безпеку? Без питань. Ваш вибір – представлення. Боротися з повільними операціями і логікою, розкиданою по всьому коду, тут допоможе збережена процедура. А коли потрібна просто залізобетонна гарантія виконання правил та повна автоматизація, тут ніщо не зрівняється з тригером. Все просто.
І наостанок питання, над яким справді варто подумати. Якщо база даних може бути не просто складом, а надійним вартовим, який сам стежить за дотриманням правил, то чи не час нам переосмислити, де насправді має жити найважливіша бізнес-логіка? Можливо, її місце саме там, поруч із даними, які вона, власне, і захищає.